Починаємо нашу останню гру на сьогоднішньому турнірі. Граємо за третє місце з Динамо.
Чіплятися, дай.
Добре, Данило.
І Влада, дай Влада.
Дана...
Хорош, Влад, ударом.
Коля. Молодець.
Хорош, молодець, молодець.
А. Молодченка, Влад.
Бобик, уважно з ним. Все, так і перекривай. Іди, іди, Міш, іди. Іди, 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 пресуй. Хорош.
Міша бореться за м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, Данилко, добре.
Співак.
На Марка. Марко, Марко.
Простріл. Дай співака. Бий, бий, бий.
Наш аут.
Все, вище, давай туди. Лице, Марко, лице. Рухаємо.
Міша.
І співак. А!
Данило.
Хорош. Молодець, молодець.
Воротар взяв. Ох.
Рухачки. Ярко.
Від воріт.
Співак, дьормій до нього, дьормій до нього, порухайте. А, і Мішу туди. Давай туди, Мішу. Міша, чіпляйся, співак під нього. Співак, от і все.
Добре. Давай, давай, давай. Марко.
Добре. Все, Коль, туди, піджимай.
Аут наш.
Співак, вище, співак. Дай співака збігай. Владик.
Влад.
Грати, Владик, боротись.
Коля. Даня, молодець. Давай, давай, давай.
Бобик, йди далі, йди далі, Бобик, не бійся. Є Бобик під тобою.
Дай, дай.
Міша, постав Бобику. Грай. Бобик. Так, Коля, умниця.
Добре, Коля, молодець.
Один чіпайся.
Марко.
Тільки не давай йому стрибати, Марк.
Воротар в руки.
У.
Добре, молодчинка, Коля. Давай, давай. Штрафний.
Влад, Влад, та суддя свиснув, Влад.
Данило! Стецький!
Назад, назад!
Дай Стецькому! Скоріше! Ярик до м'яча! Яровий!
Коля Молодчинка.
Добре, Стась! Дай пас!
Так.
Дай пас!
Молодець! Молодець, Данил!
Від воріт.
Йо, Ярик! Юліан, сюди! Юліан, вот перехвачуй! Йо, Гулак!
Данило.
Гулак в нього!
Давай, Влад, чіпляйся, чіпляй. Молодець.
Коненко, ззаді!
Марко. Данило.
Зупини ігру, не! Юліан, скоріше, то ти дадуть прийняв, думаєш півгодини.
Марко травмувався.
Поприсідай!
А йому м'яч попав.
Муха, ми тут граємо, Макс!
Юлян!
Юліан, давай играй, Юліан!
З ним персонально!
Забирай!
Персонально з ним, Юлян!
Забирай!
Давай, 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 давай. Владик. Не проходить передача. Вертайся! Кри...
Забирай! Добре, ще на
Давай, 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 давай.
Мар'я! Беремо гравців!
Співак, не спіши, ти міг на Коненко.
Кутовий.
Леський, давай, давай, давай!
Юлян!
Оп, оп, оп!
О, Гулак!
Швидше!
Обіруй! Ярик! Я твой дом!
Марко.
Що ти дієш?
На Влада. Влад. Молодець. Данило. В руки воротар взяв. Ох, молодець, Коля. Умнічка. Добре. Данило на Мішу.
Владик, дай, дай, дай!
Міша.
Коненко, забіжи далі.
Ну!
Коли? Маря, грай ближче до Ярового!
Назад, назад!
Перелети! Ярик!
Ярчик, молодець, руки.
Дай низько! Марік!
Данило.
Пас! Маря, та подивися на Стецьку!
На Марка. Марко.
Наш, наш!
Суддя не бачить взагалі.
Тут!
Влад, Ілюха!
Це вообще вже.
Молодець!
Коля Молодчинка. Добре, Міша. Дай. Марко.
Юлян!
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, дай. Є, нема. Нема. На аут.
Та аут кидай! І вперед, Данило!
Добре, давай, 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 давай. Молодець.
Добре!
Міша. Ну! Ну! Й- Ах! Нема. Дуже гарно, Молодчинка. Кутовий.
Ярема! Куда?
Юлян, персонально тримай!
Данило. Данило. Ну, Влад! Що там? Ні, нема.
Та дай мимо нього!
Нема.
Все воротаря б'є!
Пас, Ярик!
Забирай сюди! Є край, є, віддай!
Даня.
Коненко біжи!
Назад!
Хорош!
Давай! Ах, вратар.
Ну! Є!
Бляха, один ноль.
Юлян, сконцентруйся!
Давай, Ярема!
Нічого, нічого, ще багато часу. Давайте.
Забирай!
Дай пас!
Маря, на м'яч! Здорово, Маря! Пас! Пас, Ярема!
Марко.
Ярема!
Аут наш.
Давай вище!
Ярема!
Ярик, ти зараз жартуєш?
Юлян, гравця!
Та м'ячик в руки береться, ти в штрафній.
Юлян, гравця!
Добре. Давай, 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 Артем.
Дограй ще, Артем!
Догравай!
А куди?
Добре, давай, давай, йди, йди.
Простріл сильно туди.
Ярик до м'яча!
Аут.
Татунчак, давай збирайся, Татунчак! Вперед! Вперед, Яре! Ярик! Ярик! Бровку! Бровку вперед! Вот! Штрафний, штрафний! Яровий, що ти робиш, Ярик? Ще м'яч не вийшов! Ярик! Мар'ян, читай пас.
Марко!
Молодець! Здорово, Мар'ян. Дай! Дай!
Дай! Добре!
Ярема, Ярема, що?
Марко.
Тікай!
Та віддай! Що ти мучишся?
Дана.
Макс! Макс, скоріше, Макс!
Аут для суперників.
Мицький! Ей, Ярема! Давай, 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 не помирай! По бровці!
Ще один аут.
Юлян твій!
Можна так, але спокійніше, Юліан, спокійніше.
Добре!
Була.
Юлян з ним.
Давай, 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 Андрій, ну! Давай з ударом! Давай, Міша! Є! Один, один. Є.
Ширше. Ближче до воріт, Гулак.
Коля бореться за м'яч, Молодчинка. Аут.
Войтович!
Артем, прокидуй! Та що ж ви?
Руки, реф! Були руки чи не було? Я не бачу.
Не було.
Не було? Юлік є! Юлік є! Ще йому віддай! Войтович, на м'яч дивись.
Юлян гравець забігає. Юлян!
Ну! Давай, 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 борись за м'яч, давай. Давай, Міш.
Іди, Дуда, йди!
Молодець! Андрію, грай! Грай, Андрію, ще! Попусти, опусти, говори! Дай туди до Міші!
Мар'ян в нього!
Добре, і туди, туди, швидко!
Артем. Простріл. Ну! А!
Ярик, біжи! Юліан, дуже легко тебе обігрують, Юліан!
Та давай заїшся трохи!
Від воріт.
Войтович, отам твій гравець! Гулак, ото твій!
Оп, давай до Дуди, до Дуди давай! А давай! Ярко! Вперед, вперед, Артем! Бігай вперед! Оп, давай! Пішов! Молодець!
Давай, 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 давай.
Ярко!
Ах.
А давай до Дуди!
Від воріт для суперників. Рахунок один один.
Артем, чуть-чуть змістись всередину. Андрію, назад! Нащо ти там, скажи?
Та скоріше стить! Здорово!
Чувак, ти там маєш.
Даня.
Маря, та попроси пас, Мар'ян!
Міша, під нього, Міш!
Данило!
Коля, назад!
Данило! Стить!
Андрій, поміняйся з Мішою!
Мар'ян всередині! Забирай!
Міша, центральний нападаючий, Андрій лівий!
Ілля, то твій, дев'ятий.
Гулак, ззаді нього стань, ззаді, отак.
Ярик, підійди до нього.
Юліан, ззаді нього стань, ззаді, отак.
Оля. Добре. Давай, Міш.
Пас! Здорово!
Добре!
Сам, сам, Ілюш!
Давай, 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 йди, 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 йди.
Собі, Мар'ян, собі! Гулак, поможи йому.
Прокидай.
Добре, наш, наш, наш. Береш, кидаєш, Гулак. По бровці, то Яровий! До м'яча, Ярик, голова.
Готовий.
Юлян гравця!
Ззаді, о! Стецький!
Юлян персонально гравця! Тримай його!
Бігти, Даня, бігти! Ти, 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 грай!
Здорово, Ілля. Ярик, прокинь, Ярик. Марік, піднімися вверх, Мар'ян. Ти сюди. Таточак справа. Що ти ниєш?
Пас, Мара!
Добре, Андрій, молодець. Дай, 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 дай. Ах. Кутовий.
Юлян з ним персонально.
Беремо гравців, Вов! Макс, грайте, Макс! Бодя, став штрафний!
Рука.
Таточак ширше! Таточак же є!
Данило, молодець. Коля. Ах. Даня, давай, давай, давай. Добре. На Артема. Артем, давай, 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 давай.
Все!
Та він його тримає.
Набирай, Ілюш, набирай!
Артем, давай, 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 грай, грай, грай.
Войтович, тебе ззаді гравець! Здорово, Ілля!
Артем ближче! До нього, Артем!
Грай!
Добре. Давай, давай, давай.
Грай, Войтович!
Давай! Віддай, віддай!
Добре, давай. А. Від воріт.
Таточак сюди, Ярема, справа! Давай, Ярема, давай справа! Яровий є, Яровий! Ярик!
Мар'ян, бий!
Добре. Давай, давай, давай. Дай.
Юлян з ним! Юлян з гравцем!
Добре, ну.
Ярик, лице! Піши, Ярик! Ярик, та
Ярчик, руки, молодець.
Юлян гравця!
Макс, ти знов далеко.
Міша. Давай, Влад. Добре, Артем, ну. А. Є. Є. Запхали. Два один.
Вибиває його тут забиває. Ногу. Пробивав, я в ногу.
Коля, умнічка.
Йди, Дуда, йди!
Ярчик, руки, о, молодець.
О!
Пас штрафний, Маря.
Що?
Перед воротарем, Яровий!
Ярчик, красавчик.
Гравців!
Давай, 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 давай. Кутовий.
Юлян гравця!
Стецький! Ярема! Давай виходь, не ний.
З ним!
Забирай!
Юлян!
Данило. Данило проходить.
Мар'ян сам!
Подача. Андрій. Міша. А- Артем. Давай, давай, давай. Даня.
Бобик, Бобик, ззаді гравець! Йди, Дуда, йди, Дуда, йди!
Давай, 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 давай.
Юлян!
Давай, давай, терпи, терпи! Данік, бити, Данік. Назад, Бобик.
Назад, назад, Даня, назад.
Юлян гравець! Дев'ятого бери!
Штрафний.
З ним!
Пожали, хлопці,
Молодці, виграли в нас третє місце.